Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні я нарешті розкажу вам про свій щоденний догляд. Я сподіваюся, що ви цікали. Ви чекали цього дуже сильно, тому що це відео вже мало вийти, я не знаю, роки два назад, мені здається. Але нарешті в мене з'явилось на нього натхнення. І з'явилось воно не просто так, тому що зовсім нещодавно ви могли побачити розбір мого косметичного столику, саме доглядового, саме того, який у мене в ванній кімнаті. Якщо ви не бачили це відео, будь ласка, запрошую до перегляду, там я показую, як я що поприбирала і трошки розказую там про кожен засіб, як, що і як я використовую. Саме, чи подобається, чи не подобається, коротше, запрошую до перегляду. А сьогодні я вам покажу кожен засіб, розкажу про нього, як я його використовую, і навіть будуть вставочки з тим, як я роблю свій ранковий і вечірній догляд. Отаке от відео буде. І перед початком, будь ласка, не забудьте перевірити підписку на цей канал, поставити вподобайку і, звичайно ж, написати коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також принагідно дякую своїм спонсорам, дуже сильно дякую. І а, от їх списочок, і також мої інші соціальні мережі, Інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчику. Всі основні речі сказали, тепер давайте починати. Передаємо привіт Гусіку. Гуся, привіт. До речі, якщо ви не знали, а ви не знали, у мене колись був кіт, і його звали Густав, але я його називала Гуся. Дуже болюча для мене тема, кота, на жаль, вже нема. Але да, да, так що от, я навіть не думала про це, що, про те, що гусь – це відсилки до, ой, душі моєї, до мого улюбленого котика, але тепер будемо знати, що їх звуть майже однаково. Дуже важлива думка. Перед тим, як я почну ділитися з вами засобами, які працюють для мене і на мені, будь ласка, врахуйте, що ми з вами всі різні люди, абсолютно. І навіть якщо у вас така сама шкіра, все таке саме вам здається, що ми просто з вами ідентичні і ми близнюки, ні. Може вам щось не підійти. Я можу показати якісь штуки, які ви вже пробували, вам не підходили. Це нормально. Будь ласка, враховуйте, що я розказую свій особистий досвід. І якщо у вас є якісь е, штучки, які б ви хотіли вирішити з вашої шкіри, якісь нюансики, з чим ви хотіли попрацювати, не забувайте, будь ласка, що існує така чудова професія, як дерматолог і косметолог. Якщо вам потрібне лікування шкіри, краще навіть звернутися до дерматолога, косметолога. Тобто я не, я не, не сприймаю косметологів без вищої медичної освіти, але багато штук будуть вам лікувати дерматологи.
Тому, якщо вам, наприклад, потрібно підібрати догляд за обличчям, ви можете звернутися до косметолога. Якщо у вас акне або щось, і ви не розумієте, акне, розацеа і все таке інше, ви не знаєте, що це означало, ви бачите, що у вас на обличчі прищі, подразнення, червоні сіточки, будь ласка, звертайтесь до лікарів, дерматологів і бажано тих, які працюють з доказовою медициною, а не мільйон років назад вставили людям п'явок. Це дуже важливо. Не якщо я показую якусь банку в кадрі, це не означає, що вона вам підійде і не означає, що вона не зробить вам погано. Будь ласка, думайте, аналізуйте, розумійте, що у нас є різниця і е, намагайтесь, ну, типу, якщо ви не розумієте свою шкіру, ви не розумієте, що на вас працює, що не працює, щоб не зробити гірше, краще зверніться до косметолога. Будь ласка, тут могла би бути ваша реклама, шановні клініки косметологічні, дерматологічні, але не сьогодні. Якщо вам цікаво, до кого я ходила в Івано-Франківську або в Харкові, і ви хочете, щоб я вам порадила дерматолога або косметолога в Івано-Франківську або в Харкові, а один мій косметолог навіть зараз в Києві, і ще одна косметологиня у Львові, напишіть мені в Директ в Інстаграм, я спробую вам допомогти, якщо вам дійсно цікаво, але по Івано-Франківську взагалі можу максимально проконсультувати. У мене шкіра жирна, я приймала Роакутан, тепер у мене набагато менше висипань, їх майже нема, та? Але шкіра все ще в мене жирна, в мене не супер розширені пори, але вони помітні, тобто вони не отакі величезні, просто вони помітні, вони є. В мене себум виділяється там через дві години, грубо кажучи, вже в мене буде блищати лоб, навіть якщо я, знаєте, там супер сильно це все заматувала. Я до цього почала відноситись набагато легше. Я пропила Роакутан і висипання, більшість висипань пройшли, але якщо я, наприклад, провтикаю якесь е, нормальне очищення і, наприклад, нанесу ес пе еф, а на наступний, ну, там, не вмиюсь нормально, знаєте, двох, двох якимось гідрофільним засобом або ще якимось е, двохфазним, грубо кажучи, е, і не зроблю класне очищення, на наступний день в мене будуть висипання, тому що шкіра в мене жирна, в мене е, достатньо така товста шкіра, тобто вона не супер, звісно, така, але ну, просто трошки, знаєте, вона щільна, бо я знаю, що я дуже тоненька шкіра, от це прям видно, і дерматологи, косметологи це взагалі типу класно розуміють, і навіть візажисти дуже часто. Тобто шкіра в мене така трохи більш щільна, в мене нема чутливих ділянок на шкірі, обличчя єдина це ось тут носик, ось тут от прям крило носа, отам. Це в мене супер Ну, не супер, але в порівнянні з усією іншою шкірою, це для мене чутлива зона. Тобто, коли я наношу пілінг, там може бути, якщо я туди нанесу так само той самий пілінг, який був на всьому обличчі, то там все почне лущитися дуже сильно. Але загалом шкіра в мене не чутлива, вона просто якби моя проблема, да, мій такий е, нюанс, за яким я слідкую, це жирність шкіри і те, що треба і класно очищувати. Все, поїхали! Значить, починаємо ми з вами з... Давайте почнемо з очищення. Загалом, ні, давайте почнемо з ранкового догляду, що логічно. Значить, ранковий догляд. Я вранці не вмиваюсь, точніше не так. Я вранці вмиваюсь тільки водичкою, я не використовую якесь екстра засоби для вмивання вранці, тільки е, якщо е, я наносила якусь там незмиваєму маску на ніч, але частіше за все я не вмиваюсь вранці, я протираю обличчя тоніком. Тупо рандомний тонік я зараз використовую від Заї, я його не взяла, тому що тоніки в мене змінюються, їх сенс просто протерти мені обличчя, грубо кажучи. І вже після цього я використовую зараз тонер. Тонер від Fenty Skin з ніацинамідом. Це дуже хорошо, дуже люблю, дуже от просто. Дивіться, як затерлась пляшка, обожнюю. Це, якщо що, я, в мене була велика, і я з великої сюди переливала. Так, то вона вже в мене третій раз наповнюється, дуже люблю. Я наношу цей тонер руками, даю йому вібратись десь тридцять секунд приблизно. Далі, що іде далі? Я наношу си... Ні, спочатку наношу крем під очі, зараз я використовую Fenty Skin. Загалом непоганий скрем, скрем. Крем, е, мені є в мене до нього претензії, трошки питання, але по зволоженню, по тому, як він працює, все супер класно. Е, далі, тобто в мене крем під очі, одразу наношу, нанесла крем під очі, розподілила, наношу сироватку. Зараз в мене чередується, чергується, да, сироватка е, з гіалуроновою кислотою. Я її дуже люблю. Це Good Molecules, дивіться, я половинку використала вже. Загалом це мені, е, ну, типу, я просто наношу гіалуронову сироватку з гіалуроновою кислотою. Боже, я забула розпустити волосся. Що я за людина, звісно, да. Ні, давайте назад закалю, бо... Бо да. Закалю назад, бо зараз, блін, розпущу, буде як чорті що, а так буду такий чорті що. Забула похвастатися, я ж постриглась. Дивіться, які колодки волосики. Пишіть коментарі моїй стрижці. Міша, нагадай мені, будь ласка, ставлю тут фотку з інстаграма з моєю новою стрижкою. Пишіть мені коментарі, як мені личить короткі волосся, бо я вважаю, що мені дуже класно, дуже так освіжила мене мій образ Я ще дуже задоволена. Коротше, далі йде гіалуронова кислота. Я обираю сироватки, які трошечки довше вбираються в шкіру, тому що на цій кислоті я одразу нанесла гіалуронову кислоту, ну, сироватку з гіалуронкою, і одразу, одразу я беру свій шкребок гуаша. Я маю такий, типу, кам-, кам'яний, але все-таки я передумала і прийняла рішення спробувати цей металевий, він менше, він кращий, мені набагато більше подобається. І я масажними рухами, грубо кажучи, розподіляю сироватку, я приділяю увагу зоні щелепи, тобто я отаким чином проходжусь, потім вниз. Тут зараз будуть вставки з того, як я наношу це все. Потім якби обов'язково на підборідді внизу на шиї проходжусь, обов'язково проходжусь оцю зону, там, де в мене, боже, як же ці мішочки називаються, мі-, мілярні, малярні, коротше, забула, якщо не... Міша, нагадай мені, щоб я написала, типу, що це за мішочки. Отут оці на щічках, тому що в мене якби такий фенотип обличчя, якщо я не помиляюсь, і трошки там, типу, і набряк, і щічки такі можуть бути, знаєте, дуже об'ємні, і через них можуть з'являтися заломчики, оці там гусячі, ой, господи, чого вони гусячі лапки? Коротше, різноманітні заломчики. І я зараз, грубо кажучи, таким чином знімаю собі набряк, та обов'язково проходжу по зоні очей. І лоб я зараз не чіпаю, тому що в мене ботокс все ще тримається дуже добре, дуже класно, ставлю йому лайк, мені подобається. Так, у мене вколотий ботокс. Якщо вам було б цікаво послухати про всі мої ін'єкції, то теж напишіть, будь ласка. І якщо ви зараз такі, у тебе що, ботокс в лобі? Напишіть в коментарях, що ви в шоці. Напишіть в коментарях, якщо ви не думали, що в мене ботокс. І в мене, а не скажу вам більше, що в мене, пишіть ваші думки, що ще в мене вколото. Коротше, да, насправді, насправді, оці всі рухи, оці всі е, масажі гуашу, достатньо, да, агресивні, активні, вони розчиняють ботокс. Це абсолютно правда, як і дуже багато е, різноманітних апаратів для обличчя, там мікрострум і бла-бла-бла. Але мені подобається цей скребок гуаша, мені дуже подобається металевий, для мене він має більше ефекту, мені подобається форма, він менше. Коротше, я роблю собі такий легенький масажик, інколи роблю прям такий активний, знаєте, до почервоніння, інколи роблю більш легкий, залежить від дня. Я так намагаюся їх чергувати. В дні, коли я відчуваю, що мені хочеться, знаєте, трошки лайтовіший догляд, і, наприклад, в мене подразнена шкіра, чи я от робила макіяж, да, наприклад, там знімала відео, і на наступний день я бачу, що шкіра подразнена, бо я її там натерла, знімала багато якихось свотчів на обличчі чи ще щось. Коротше, на такі дні я не використовую скребок гуаша. Все те саме, тільки сироватка міняється на ось цю від містера Скрабера Bad Кобаламін бе дванадцять вітамін. Я використовую її, перед цим використовувала The Ordinary рожеву. Загалом оця прикольна сироватка, оцей сам концепт, вона на мені працює дуже навіть непогано, мені подобається. Враховуючи мою жирність шкіри, та враховуючи то, яка в мене шкіра, я завжди закриваю кремом, тому що, я вам нагадую, жирна шкіра, шкіра схильна до жирності, дуже сильно потребує зволоження. Дуже сильно, якщо ви будете її пересушувати, ви будете робити їй тільки гірше. Тому, будь ласка, для всіх, у кого шкіра жирна чи ще якась, не забувайте, не забувайте використовувати зволоження. Закриваю завжди кремом. Який в мене крем зараз в використанні? Ось такий. Що я люблю в кремах? Я люблю, щоб він не обтяжував, щоб він зволожував, не був липкий. Я його нанесла трошечки, він всотався. Тобто я нанесла сироватку, пройшло там ще буквально десять, двадцять, тридцять секунд. Якщо я не роблю, типу, гуаша, масаж собі, і я наношу кремчик. Наношу дуже трошечки. Тут в мене, бачите, трохи лишилось. Я люблю креми, які з пептидами. Я люблю креми пептиди, кераміди, колаген. Оце все мені. Мені подобається. Мені подобається оцей крем, але мені треба, щоб він не обтяжував, і ефект у нього натуральної шкіри. Тобто я нанесла, мені обов'язково, щоб був ефект натуральний, не матуючий, ні ще якийсь, тому що дуже часто поверх ось цього крему я наношу ес пе еф, і якщо то був матуючий крем, то може бути якийсь конфлікт, я це не люблю. Е, наношу якісь достатньо легенькі крема на відчуття, легкі, які швидко всотуються, не липка шкіра, не матова, нічого такого, але які дають зволоження, тобто, щоб я відчувала зволоження весь день. І що я ще люблю, я інколи е, чергую цей крем з ось цим кремом з ніацинамідом. Це е, в ті дні, коли я використовую дуже часто, е, в ті дні, коли використовую сироватку від містер Скрабер. Я скажу чесно, от такі дні в мене стаються там, наприклад, ну, грубо кажучи, там п'ять-шість разів на місяць. Да? Якщо в мене все дуже погано, в мене є крема, які мене рятують. Якщо прям все дуже погано зі шкірою, то я не буду наносити тонер з ніацинамідом. Ну, коротше, я типу буду наносити супер для чутливої шкіри доктор Джарт, Цикапер, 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 блін, як його називаються. Ну, коротше, на ті випадки в мене є свої там засоби, тобто я їх тримаю, але загалом я можу використати ось цей крем, він, отут увага, він дає трошки все-таки матовий ефект на шкірі, да? Він не дає супернатуральну шкіру, тому я його використовую тільки якщо я розумію, що я не буду зверху мазати ес пе еф, або якщо я точно знаю, що цей крем і мій ес пе еф, вони подружки і не конфліктушки. За оцим кремом від Фім'єр я не помічала якихось прям таких скачувань, тра-та-та, але я не люблю з цим експериментувати, я вам чесно скажу, типу я максимально намагаюся думати, що я використовую, щоб далі в мене не скатався макіяж і всяке таке інше. Люблю цей крем, п'ять відсотків ніацинаміду для, для чутливої шкіри може бути too much. Кажу вам одразу. Мені вообще супер, мені вообще клас, мені супер заходить. Я люблю цей крем, подивіться, тут мало лишилося, я його беру з собою в подорожі дуже часто. Я прям його дуже лайк, я відчуваю зволоження. Єдине, що я ж кажу, він трошки такий матуючий дає ефект на шкірі, трошечки, не так прям наглухо. І я інколи боюсь, щоб він не поконфліктував з тим, що я використовую для макіяжу. Далі, якщо стаються дні, коли в мене класна шкіра, я бачу, що вона в класному стані, в мене багато часу, що я роблю? Я беру олійку для обличчя і олією роблю собі масаж з оцим гуаша. Або в мене ще є інші апарати, якщо вам було б цікаво, я можу розказати. Я ними не дуже часто користуюсь, але хочу змінювати трошки свій підхід і користуватись трошки частіше. Наношу олійку, вона мені подобається, вона всотується, тобто це олійка типу поверх сироватки, вона всотується класно в шкіру, можна зробити класний масаж. Я знаю, що дехто наносить олію, потім її змиває, я так не роблю, я наношу сироватку, зверху олію, масаж, чекаю, поки олійка всотається, там такий прям класний масаж виходить, бо ця олія, вона дуже довго, да, вбирається в шкіру, і потім все-таки закриваю це все ще кремом. Мені ок, мені підходить, всі засоби дружать, у мене якби все окей, просто вирішила таку ситуативну штуку показати, це можу, може, два рази на місяць робити. І нагадую, що масаж, коли роблю, я лоб не чіпаю, мені не треба, в мене ботокс, і я не хочу, щоб він розчинився, я чіпаю якби оці ділянки, де немає ботоксу, е, так, ну, типу, і де м, мені це потрібно. Далі. Далі давайте поговоримо про шию, що ще обов'язковий етап в моєму догляді. Це крем для шиї. Нещодавно почала використовувати його прям і вранці, і ввечері. Це той самий крем, обов'язково на шию, от десь звідси і от навіть досюди трошки зволожуючий кремчик, бо кільця Венери оці я не хочу, хочу максимально підтримувати шкіру в класному стані. І на шиї теж мені подобається, але загалом я думаю, що можна будь-який зволожуючий крем просто зволожити шкіру, тобто той самий, що я наношу на обличчя, я можу розтягнути вниз до шиї і буде, чесно кажучи, майже то саме. Далі, що я використовую в день, коли я готуюсь, наприклад, до відео, то я можу вмитись і обов'язково, обов'язково в мене є окремий крем для зволоження перед зйомкою відео. Тобто я можу очистити шкіру, нанести ще раз просто крем, без нічого, зволожуючий крем свій звичайний, і обов'язково крем під очі. Інколи я можу не очищувати шкіру, Е, типу, я там нанесла догляд дві години назад, мені нормально, але обов'язково нанесу додатково крем під очі. Я використовую завжди такий легенький перед макіяжем, завжди цей трохи легший, ніж Fenty Beauty. От я його відкрила, ним користуюся. Це обов'язковий степ. Далі, якщо я робила макіяж, що я роблю? Тобто я знімала відео, да, там вдень, ввечері, неважливо, що я роблю обов'язково. По-перше, якщо це був важкий макіяж, ну, тобто там туш, треба змити, коротше, міцелярка двохфазна, спочатку все протирається обережно, потім або олійка для зняття макіяжу, обов'язково це двохфазна олія, тобто вона не, ну, не пінка, нічого. Ми починаємо з чогось такого, з важкої артилерії, або гідрофільний бальзам, або гідрофільна олія. Обов'язково. Олію я люблю використовувати на ніч перед сном, коли в мене не було макіяжу, мені все-таки так краще подобається, більше гідрофільна е, олія, а гідрофільний бальзам для зняття макіяжу, саме залишків, які лишилися після протирання двохфазною міцеляркою. Е, обов'язково роблю, тобто наношу на суху шкіру, далі вологі ручки, намочила ручки і починаю цю емульгацію по обличчю, масажую оцей от біленький, біленька така, е, має стати цей засіб біленьким, класно промасажую все, змиваю макіяж там аж до сюди, знаєте, там до шиї, максимально змиваю е, гідрофільними засобами, і після цього у нас іде гель е, для вмивання. Тобто це гель, я пінки не дуже люблю, зараз дуже люблю Elemis, він класно очищує, легенький, м'якенький, крутий. Токобе зараз користуюсь, теж обожнюю цю гідрофілку, до речі, цю олійку. Має бути гель для вмивання, гель, пінка, коротше, щось для вмивання. Я користуюсь в основному гелями, які перетворюються в пінку, наношу, збиваю в ручках, змиваю. У мене багато різноманітних зараз гелів, можли, могли бачити в відео для... Це не гель, господи, як ти називаєшся? Це не гель, wash cleanser. Не, не можу згадати, коротше. Багато зараз відкритих засобів. Загалом в мене зазвичай два, більш м'який і більш такий, знаєте, який до скрипу очищує. У мене такий до скрипу очищує, це Glam Glow. Я їх чергую між собою, тобто до скрипу очищення — це коли в мене прям був макіяж якийсь важкий, треба вимити всі пори, і був ес пе еф, наприклад, ну хоча ні, ес пе еф, на ес пе еф, через те, що в мене, типу, є перший етап очищення, то я можу брати, якщо це був звичайний день, просто цей Elemis, м'якенький, класний, мені дуже він подобається, він для чутливої шкіри, він класно очищує, мені подобається.
Далі, якщо я ще не йду там спати, і це ще не вечірній догляд, а просто десь посередині дня, я наношу, можу взяти після макіяжу важкого ензимну пудру ще після вмивання. Загалом використовую ензимну пудру десь двічі на тиждень, вранці, вдень можу. Зазвичай це або вранці, або після зняття макіяжу, в день, коли я знімала відео, на вечір я її не використовую. Будь-яку ензимну пудру, просто треба така, щоб вона мені якби підходила. Далі наношу обов'язково тонер від Rhode, це з цим цераміди, Facial Essence, з церамідами. Мені подобаються ось такі молочні тонери, я їх дуже люблю. І ще до того, і я собі ще куплю з комбучею, дуже по ним сумую, дуже за ними сумую. Хочу оці всі ферментовані штуки, ще один тонер купити, буду ще ним користуватись, коли цей Rhode закінчиться. Обожнюю всі оці ферментовані, камбучі. Коротше, клас, вони офігенно працюють на мою шкіру, вона така гарна, вона така крута. Так що використовую цей тонер, просто зволожуючий крем нанесла і пішла. Не роблю ніякого там обтяження по догляду. Якщо ж це вже прям вечірній догляд, да, давайте тепер розглянемо. Обов'язкові всі етапи очищення. Був макіяж, тоді буде більш такий агресивне очищення, та прям до скрипу. Не було макіяжу, не було ес пе еф, то будуть ті самі оби, там, два кроки обов'язкових. Тобто гідрофільна олія, гель для вмивання, був ес пе еф так само, був макіяж, то буде ще двохфазна міцелярка і буде більш агресивний гель для вмивання, щоб очистило прям кожну порочку. Далі обов'язково все одно іде у мене ось цей від Rhode тонер. Обов'язково. Дамо, дам, даємо йому вібратись, поки він вбирається, наносимо Eye Cream від Glow Recipe. Я його люблю, оцей з авокадо, я його використовую на ніч, мені подобається, як він зволожує, все з ним класно. На ніч використовую трохи більш зволожуючі, трохи більш важкі крема під очі і загалом. Тепер, що у нас далі залежить, коротше, від дня. У мене є три, три, якби, степи таких, да, що і як буде відбуватися. А, варіант перший. Я беру гліколеву сироватку, десять відсотків гліколевої сироватки. Це е, незмиваєма штучка, це офігенна штучка, я її обожнюю для жирної шкіри, це знахідка. Вона робить вашу шкіру просто ідеально. Коротше, беру цю гліколеву сироватку, це супер крутий актив, але він достатньо агресивний, тому чутлива, суха шкіра, я не знаю, чи вам би підійшло. Тут АХ кислоти наношу, даю вібратись, це також, бачите, така густенька вона. Так от, це найкращий, найкращий крем для моєї жирної шкіри на ніч. Це просто знахідка, це крем, крем з АХ, АХ кислотами, так само. Це від Kate Somerville. Він коштує супер дорого, я його постійно купляю на Іпсі. Він трохи специфічно пахне.
Це, типу, якраз іде як зволоження для жирної шкіри, типу, ну, навіть не для жирної, а просто, типу, екстра зволоження. Це дуже крутий крем. Коротше, я обожнюю це дуо, я його використовую е, після, коротше, один день, наприклад, а на наступний день я обов'язково використовую Skinoren. Я беру просто свій тонер і без сироватки, без нічого я використовую Skinoren. Це азелаїнова кислота, це те, що мені виписала дерматологиня, вона рекомендувала на Т-зону, але я інколи можу нанести і на все обличчя, тому що в мене, ну там, знаєте, окрім тих якихось моментів. Загалом дуже жирниця шкіра, я через день використовую засіб з кислотами і Skinoren. І для днів, коли я бачу, що в мене шкіра подразнена, їй важко, їй погано, її треба якось трошки більш, знаєте, зволожити і не давати їй якихось активів, бо азелаїнова кислота – це актив, кислоти – це активи. Типу, я беру собі ось цю блакитну сироватку, мені подобається вона. Може бути будь-яка сироватка, тут це антиоксиданти, підтримка природного мікробіому шкіри, це може бути така сироватка, може бути якась, ну зараз вона в мене в використанні, але так, типу, я можу взяти якусь іншу, якщо в мене буде відкрита, також, типу, з якимось таким настроєм відновлення і тра-та-та. Якщо в мене блакитної не було б, я брала оцю саму рожеву, їх, їх так само від містер Скрабер, вона мені подобається, оця. І наношу зволожуючу маску. Зараз я користуюся ось цим брендом Mood Mask. Це маска зволожуюча на ніч. Вона супер класно зволожується, вона мені прикольна, вона мені подобається. Вона балансує, ой, фу, як вона воняє, якщо прям з тюбика понюхати, а на шкіру наносиш нормально. Балансую pH, наношу зволожуючу цю таку маску нічну, люблю такі формати, якщо вона не липне до подушки, ця не липне, мені подобається. Я оце насправді використовую, мабуть, раз на тиждень, може раз на два тижні. Да? Якщо я бачу, що шкіра в класному стані, не беру, юзаю далі оцей свій, типу, почергово азелаїнку і АХ-кислоти. Якщо бачу, що щось не дуже, переходимо сюди. Загалом ви бачите мою шкіру, ви побачите в вставках, вона класно виглядає, мені подобається той набір, який в мене є зараз. Я намагаюся зараз, типу, більше по мінімалізму виступати. Мені дуже подобається те, що я бачу, вообще клас, супер, шкіра класно себе почуває. Я задоволена. Обов'язково кожен день використовую ес пе еф, якщо кудись виходжу, або якщо я навіть сиджу біля вікна, і коли було там сорок градусів, я знала, що на мене буде світити шість годин, я також використовувала ес пе еф, бо це ми не захищені від цих У Ф лучів навіть вдома. Ви маєте це розуміти.
Загалом, отакий от мій догляд. Напишіть, будь ласка, чи в нас щось замечилось, цікаво, в кого така сама шкіра, як у мене. Поділіться, будь ласка, вашими думками. Чи було вам цікаво, що ви взагалі думаєте про це? Дуже чекаю ваші коментарі. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте, це дуже важливо. Зробити донат після перегляду цього відео волонтерам або фондам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Донат в будь-якій сумі, це неймовірно важливо. І саме ваші донати допомагають далі всім нам з вами існувати. І давайте не забувати дякувати нашим захисникам і захисницям, адже саме завдяки вам я сиджу тут, а ви сидите там з тої сторони камери. Я ще раз дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам смачненького чаюсічка і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!